Уявіть, гіперкари вартістю більше 1 мільйона євро, такі як Bugatti Veyron, Pagani Zonda і Ferrari LaFerrari, їдуть повільніше до 100 км на годину, аніж наш саморобний український електричний горбатий запорожець.
Давай, блин! Оно сердечко уходит в пяточки.
Ну, особливо, якщо з непривички. Я вже привик, то мені якось так воно.
Так щекотненько, да? Прям щекочет.
Ні, ну це ж.
Бля, в мене аж соплі пішли.
Вітаю, друзі! Уже на подвір'ї зима, в країні ще до сих пір війна, але ми переможемо, все буде добре. А поки вирішив зробити таке трошечки розважальне відео по темі свого запорожця, на якому мені вдалося таки розігнатись за 2,5 секунди до 100 км на годину. Розкажу сьогодні, як це взагалі можливо, тому що багато хто скаже, що це неможливо, або як це можливо взагалі. Так, ну от, так зимує автомобіль, чекає на перемогу і на новий сезон. Що ми маємо під капотом? Під капотом двигун від Nissan Leaf першого покоління з його редуктором і піввісі також зроблені з Nissan Leaf, але вони укорочені. Перероблені рычаги, ступиці також від Nissan Leaf. Потужність, яку вдалося на даний момент отримати, це близько 220 кВт пікових, це близько 300 кінських сил. При тому, що маса машини на зараз це десь близько 710 кг. Можливо, вже 715, десь так. Значить, що у нас під капотом? Під капотом у нас батарея Батарея <clears throat> була перенесена в задню, ну, скажімо так, не в задню частину, але на самий край машини для того, щоб якнайбільше завантажити ведучі колеса, які тут задні, і привод тут також задній. Так, якби всі гіперкари, які я показав спочатку, вони повноприводні. Але нам вийшло їх обігнати до 100 км на годину навіть на задньому приводі. Значить, батарея у нас 5 кВт годин. Ну там 6, але робочих таких 5. Чого вистачає приблизно на кілометрів 30, але це не звичайної їзди, це іменно кожен старт у нас такий за 3 секунди, біля 3 секунд. Кілометрів 30 вистачає покататись. Цього, в принципі, достатньо. Ну, як практика показала, ми виїжджаємо за місто, щоб потестити машину. Коли заряду якби уже мало, ми просто її беремо на трос другої машини, протягнули близько там 15 хвилин на рекуперації, і вона опять заряджена. Такий собі чадемо сразу на трасі. Інвертора, тут два інвертори стоять. Це інвертора від Opel Ampera E, від гібрида, але вони перероблені і керують вони одним двигуном від Nissan Leaf. Охолодження практично тут, я б сказав би, немає. Отут стоїть от маленький радіатор, який я поставив, ну, за такий там 25 на 25 сантиметрів, який я поставив взагалі вже під кінець літа, все літо я їздив взагалі без охолодження. Це двигун, просто двигун із інверторами були закольцовані антифризом, і вони просто циркулювали по кругу, для того, щоб температура була якби одинакова, і сам же ж корпус мотора, він якби був як і радіатор. Ну, коротше, цього вистачало. І максимальна температура, яку я бачив, там близько 45-47 градусів. І це при таких жорстких стартах. Але температура, коли повітря стало близько 30, там 32, літом жарко, таке я поставив охолодження, маленький радіатор, і стало взагалі, можна сказати, без проблем. Як основна проблема на зараз, з якою я стикнувся, це як зацепитись за дорогу. Тому що потужність велика, крутний момент великий, але буксує вона від самого старту і до 100 км на годину вона не перестає буксувати.
Значно поліпшила ситуацію спортивна резина. Це Toyo 3 восьмерки R, на якій я і проїхав 2.59, це найкращий час. Але є вже ще сліки. Ну, вони лежать ще з літа, я їх так і не встиг попробувати. Ну, можливо, в цьому сезоні ми попробуємо. Це вже якби такий слік. І тут уже, скажімо так, це найбільша проблема, як зацепитись. Тобто я можу збільшити потужність ще. Можу ще збільшити швидкість. Але оцих 2.59, що вийшло поїхати, це при ідеальних умовах. Це була прогріта гума, це була чиста дорога, і це було там з 10 спроб приблизно. А так взагалі такий нормальний стабільний час, це близько там 3 секунди, це взагалі сів, поїхав, все, 3 секунди до 100. І там десь на другий, третій старт, коли прогріється гума, я вже їду десь 2,7, 2,8 нормально. Це стабільний час. 2,6 це вже так, при кращих умовах, ну 2,59 це був найкращий час. Чисто з цікавості зняли двері в один вечір, яких маса була 52 кілограма. Це дуже багато для такого автомобіля. І спробували, як вона буде їхати без дверей. Мінус 52 кілограми. Колеса почали відриватись від землі, от як тут. Але кращий час таки не вийшов. Вона поїхала там, ну, навіть гірше, ніж з дверима. Так що аеродинаміка навіть до 100 км на годину таки впливає. Декілька спроб я зробив, і там самий найкращий час був все одно гірший, аніж з дверима, в яких маса 52 кілограми.
Тут і Карлсон, що.
Аеродинаміка до 100 км в час не особо влияє. Хуже результати. 50 кілограм мінус.
І нічого не поміняло. А, ще хуже.
Хуже стало.
А сколько, насколько ж хуже?
Ну 2,65 я лучше не поїхав, а до цього їхав я 2,61. Ну, вже так півроку лежить статор донора для нового двигуна, скажімо так. Тому що той двигун, що стоїть зараз, він, ну, скажімо, штатний, там трохи перекомутована сама обмотка, але вона штатна. І цей автомобіль зараз не їде більше, ніж 100 км на годину. До 100 км на годину він їде дуже швидко, але це якби все. Ну, і от я хочу збільшити швидкість до таких хоча б 150, 140, 150. <clears throat> Уже прорахована обмотка, уже підготовлено все. Але якось поки війна, до цього руки не стоять, будемо чекати або весну, або коли буде якесь натхнення.
Я не ожидал.
Не ожидав?
Вообще. Ты шо? А, аж мурашки по коже.
Покажу вам рейтинг, в якому я знаходжусь по програмі Dragy. Це цей прилад, який виміряє точно прискорення, там угли, ну, все, що зв'язано з заміром швидкості. Дивіться, вибираємо 0-100 км на годину, вибираємо Україну. Вибираємо за всю історію замірів. Значить, я от 25 місце з результатом 2,59. 25 місце. Це мій графік. Тут ви бачите, жовтим це прискорення більше 1 G. Значить, мені треба було 37 метрів для того, щоб розігнатись до 100 км на годину. І тут ми бачимо, наприклад, до 50 км на годину я розганяюсь за 1,24 тисячних. Значить, в чому була ціль? Я хотів їхати швидше Тесли P100D. На той момент, коли я починав роботу, це була найшвидша Тесла. Plaid тоді ще не вийшла. І на зараз я їду швидше, ніж Tesla P100D, тому що в реальних умовах така Тесла їде, ну, близько 3 секунд. В мого друга є така машина, ми її заміряли, вона взагалі 3,3. Найкраще, що поїхала. Значить, дивимося, хто позаду мене. Audi RS7, BMW M5 F90. Все це доопрацьовані автомобілі, тут стокових нема взагалі. Так, M5 F90. Все це автомобілі на стейджах з великими турбінами і так далі. Porsche 911.
Taycan Turbo S, 44 місце. Це самий швидкий електромобіль в Україні, я так розумію. 2,74 він поїхав. Taycan Turbo S. Тобто на зараз виходить, що до 100 км на годину їде найшвидше Tesla Plaid. Вона в реальних умовах їде близько 2, 2, 2, 2, 2, 3, 2, 4 секунди до 100. Потім їду я, а потім їдуть всі останні електромобілі. Там Porsche, Тайкани, Audi і так далі, і так далі. Це те, що я вам хотів показати. А наразі всім дякую за перегляд. Найшвидшої нам перемоги. Все буде Україна. До нових зустрічей.